Всім доброго ранку. Привіт тобі. У мене сніданок. Сьогодні ось так. І е, збираюсь швиденечко, йду на квартирку. Будемо з вами займатися перекладанням плитки, створюванням класного малюнку для акценту в моїй ванні. Мій десерт. Ой, як мені подобаються ці тарілочки. У мене їх дві. Маша презентувала на восьме березня. Ківі. Купила в А Т Б упаковку. Тверді, але солодкі, до речі. У нас ремонти нескінченні тут. То зверху я чую дрель, то зліва тут, тут на, через кухню. Ці новобудови. І це вже ж п'ять років цьому будинку. Вже шостий рік і досі ремонтують. Я уявляю, що там буде у мене. Команда зібрала.
Так, я ж ти знаєш, як я люблю.
Команда зібралась,
Да.
А я не одетий.
дивіться.
Красиво.
Так, дивіться, яку тут п'ятнашку вже склав Саша. І зараз будемо... До речі, тут так воно виглядає хорошо. А ти щось перекладав ще, Саш?
Ні.
Ото як був останній этот, коли Вероніка е, мордочку скинула таку. М-м. А, от там ото, що зверху, ті дві штучки, типу.
Да, ось мені не сподобалось, ось повторюються два сірих, і вони, бачиш, сірі не тоненька така, а така достатньо виразна.
Да? Угу. Да, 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 я поняла.
Це перше мені не сподобалось. Я якусь перевернути хотіла. Ось цю перевернути ось так. А, і мені ще не сподобалось, що тут такі пузирки утворилися.
Квадратик оцей, да?
Да. Я тобі малювала, ні? А, теплим рижим перевернути сюди, щоб отак виходило якось приблизно оцю ось так.
Цю вбираємо.
Е, поки хай буде. Ми зараз оцю просто перевернути.
Куди ту будемо ставити? Понятно.
Давай, я тобі хочеш, я тобі допоможу? Бо це ж ще не окончательний варіант, Саша.
Та не надо, а то ми не надо, бо ми вугли
Ні, так вдвох буде это.
Можна ставати чи ні?
позбиваємо. Не можна.
Ні, не, не надо.
Ну, отак акуратно. Хочеш?
Не надо, не надо.
Оп.
Бачите, яка лучше. Ну не надо, то лопне.
А чого воно так? А,
Вона у нас.
Я, я сам.
тримаєш?
Да.
Хотіла допомогти.
Бо зараз вугли поламаємо і...
О, глянь, як класно. Отут, смотри.
Да, мені не сподобалося. І ось ту я хочу перевернути ось так.
Отак, да?
І я ще подивлюся на серединку. Але ж середина в нас буде ось так, у нас буде ванна, розумієш?
Да.
І може ще й оту подивлюся.
Ти, а, типу, ми дивимось фактично отак. От, верхня
Да, ванна от здесь буде.
А цю перевертаємо.
частина, да, да.
Да.
Ванну вже купила, бачиш воно?
Да, да, да. Я не дивилася відео, але я бачу, що ти щось тягнеш. А, да, так думаю. І ти знаєш, за день, як ти мені написала, я така думаю, так, мене зараз якесь віконечко звільниться, я тобі обов'язково ж напишу, що там, що там робиться.
Ага. А тут я тобі вже написала.
Да, і ти перша.
О, дивись.
Щас, щас, щас. Але, бляха, дві оці повторились.
Які?
Ну, вони три повторити тоді буде.
Ось раз і два.
Хіба вони повторюються? А, оця полоса, так вона от наче продовження.
Ну, я виберу.
То там наче даже все впадає трохи.
Да. Ну, да, отак от я дивлюсь через камеру зараз.
Я теж хочу так сфотографувати.
Наче...
Мгм.
Ні? Отак воно буде. Стіна. Покрутили, покрутили ще. І от так накрутили.
Ота полоса рижа в ванні закінчиться.
Ну да, тут же ж, виходить, буде ванна і не буде видно, як вона, типу, якраз хорошо буде. Ні, полоса мені подобається оця.
Подобається чи ні?
Да.
Та я, я, я ще не знаю.
Тобі не подобається?
Все, вирішили, так і вже.
М-м. Мені подобається.
Саша, ну йдіть вже, йдіть вже. Задовбала.
<laughs> Саша хоче вже на стіну клеїти, а ми тут ніяк.
Ну, м- м-
А ну. Отак виходить. Отак от буде по ванною.
ну, буде одна полоса. Якби ще десь ішла ось так, було б непогано.
<laughs> Давай домалюємо.
Тут такі, знаєш, ідуть якби такі і такі витягуючі лінії.
Угу.
Ось тільки ця дуже така, наче мені теж хотілося, а тепер я думаю. І немає е, дуже багато повторень, якщо і є якісь, але вони такі, ну, такі, не такі темні, як тут.
Угу.
От, е, дуже вона.
Ти хочеш спробувати ще перевернути ту праву верхню, да?
Да.
Ну давай, останній спробую. Ну цей варіант зі всіх мені сподобається. Насчет цієї полоси ти сумніваєшся. Я не знаю, я просто, ну, мені важко. Вона наче, бачиш, така, як галочка, виходить, вообще.
Угу, угу, угу.
Пум-пум.
І мені поки що. Хоча я до цього теж прагнула.
Ага, щоб співпали, да?
Да.
А тепер наче і зайве.
Угу.
Ну, давай спробуємо. Саша. Ще одна спроба.
Вибач, Саша.
О, цю треба перевернути вверх тормашками.
Тормашки, тормашки.
Саша вже отработана техніка.
Взяв сорок п'ять градусів, повернув, да?
Угу.
Так, зараз буду фотографувати. Фото.
Ага. <laughs> Тепер отам. Віка сфоткала. Вертикально ж треба побачити, як воно буде.
А, що дві повторюються?
Угу. Да, оці дві штучки тепер якось
Однаково.
дуже нав'язливо. Три навіть, виходить.
А де три ти ти хочеш?
Тут як є туди, а цю сюди тільки переверни. Давай я подержу. Що скажеш, буду робити?
Так. Все так, як є.
Да.
Так як є, і там співпаде той малюнок, і ми не потеряємо це все ізящність ліній. Тому що кожна лінія повинна, типу, чимось підтримуватись логічно, а не просто бути як в повітрі. Але дизайнера і прораби то взагалі віддільна історія. Хтось думає, я вже поклав гарнесенько собі.
Так, а ну дивись цю. Як тепер? Правильно він?
Ти перевернув?
Я не знаю.
А...
Да.
Ні, стой.
Ні, не перевернув, так вона і була, наоборот.
Переверну, вона лежала не так.
У нас зараз дві, дві повторяться.
Вона полосочкою лежала отак.
А нам...
А, ні, правильно. Правильно, вона лежала полоскою зверху.
Тут дивися, оця зараз повториться з оцим, а нам треба, щоб не повторилось.
А,
Поняла? Щоб дві однакові були.
да.
А ми ж хочемо роз... розбалансувати.
Ну, значить, ми її оставили так, як і, і, як і лежала.
Повториться. Тільки вище.
А мать. Ну стоп, зато там гарно зійшлось.
А отам.
О, я фоткаю.
Там буде пляма.
Де, де? В кінці?
Зверху дві, да.
Вони на таку площу багато дали однакових.
Та-да.
Давай.
Е, да.
Вниз іде, да, поки що прибирай, а ту вверх. А ту перевернуть. Давай, тримаю. Угу.
Тримаємо.
Оцю просто вверх.
Цю просто вверх. Ага.
Угу.
Ви поки плиці, я хоч подивлюся, можна?
А отут злі... справа від тебе перевертаємо. Да.
Вони будуть дві однакові.
Угу. Мені здається, зараз не співпаде та лінія,
По разні сторони.
Не співпаде?
Вероніка.
Зараз співпаде.
А-а. А, співпаде. Ага, отак от.
А-а-а.
Угу. <laughs> Ще один варіант. Ні, не подобається.
Цю ложимо сюди.
Да.
Наче крестики-нолики, да?
А?
Наче крестики-нолики.
Да, да. Явно там. І наче хочеться сунути туди.
Ні.
Вона явно має бути продовженням, да?
Угу. Угу.
А вона не, не є продовженням.
Да. І тут дві, ну, не то.
Да.
Не гармонійно.
Ну, значить, отой лишаємо.
Мені той теж більш якийсь він логічний.
Угу. Попередній.
Ну як, е, все одно в природі в нас нічого ідеального нема. Все розріз каміння. Він от е, такий, у нас не може тут там співпадати, але більш-менш мені ось цей варіант, який я ось, більш-менш він мені подобається. Е, за умови, що тут буде тумбочка закрита, що у нас тут буде біла ванна, тобто у нас буде прям біле пятно, тут буде підсвіточка, ще білий цоколь.
Угу.
І, і коли воно все це обіграється, і це не буде так кидатися в очі.
А покажи мені ще варіант, де полоса через все.
Через це. Давай я в групу теж його скину, добре? Ось.
Так, а, ну там теж оця пляма посередині. Оця плитка, от, от это мені трошки не. Ні, все, тоді залишаємо отой попередній варіант. Не, не буде, все одно воно то прям ідеально не вийде, не вистачає, да. А оцей попередній варіант, да, от это, да, воно? Да, враховуючи, що там буде шторка висіти біла у мене з правої сторони.
Ось так, ось тут буде, да, так.
Там ванна, там тумбочка, да.
Тут буде розриватися білим пятном, і вже на нього буде виступати.
Угу. Угу.
І, і немає ніяких таких прям ліній, галочок, кубиків. Все якби таке
Угу.
доверху все йде доверху, доверху. Ну тут низ, зрозуміло, що він такий. Доверху, доверху.
Угу.
Саша, як тобі?
Що іменно?
Взагалі, ну ось вибраний нами.
Ну цей останній вроді був непоганий. Я ж кажу, там галочка, тут галочка рижа.
А ну, зараз Саша щось складе. Унікально вийде, глянь, сам перекладає. А ну, зараз.
Сам так кладеш, чи ти так кладеш, як було?
Так як було.
Так, як було, але от зараз ота ще не перекладена, наоборот, вона була. Ну да. Якщо не перекладати, то отут повторюється.
А цю переставлять.
Да. Да? Отут, виходить, отак дві риски.
Ну, а ну стой, давай сфоткаємо, що нам стоїть сфотографувати.
Там понизу полоси і тут полоси.
Ні.
Ну тут дві,
От, оці прям, да,
Симетричність, да?
дві ці лишні.
сильно.
Да?
Да, да. Да, оці дві, получається.
Лишні.
Я вертаю.
Повернулася вже додому, склали останній варіант, затвердили і все, Саша буде тепер це приклеювати. Хочу випити кави, гаряченького щось хочеться. І зараз ми з вами спечемо хлібчик з лляного насіння. Мене пригощала сусідка, боже, як це смачно! Це те, що я мучилась кілька, ну, багато разів я пробувала робити хліб вдома, ну, щоб не з, не з пшеничного борошна. Я використовувала різні варіанти, і кокосове борошно, і е, гречане борошно, дуже багато експериментів. Ну, в общем, все, що я використовувала, мені взагалі не заходило. Не смачно, не підходить, я якось ним ото давилася і все одно купую хліб отой в А Т Б. От, але ж дуже хочу хлібчик безглютеновий, щоб у мене був. І е, льняний. Дуже простий рецепт. Якщо б я сама не спробувала, я б не повірила, що це може бути так смачно. І ми зараз з вами його приготуємо. Я сподіваюся, у мене вийде дуже так теж смачно. І я вам залишу тут рецептик обов'язково, щоб ви теж могли такий собі готувати. Ось таке насіння льна я купила. Зараз робимо борошно льняне. Зважуємо сто двадцять грам льняного борошна. Додаємо двадцять грам псиліуму, трошки посолити, одне яйце, додаємо двадцять грам вершкового масла, сто шістдесят мілілітрів теплої води. Масу ретельно перемішуємо і додаємо розпушувач, але я додам зараз соду з яблучним оцтом. У мене просто немає розпушувача. Трошки соди і гашу оцтом яблучним. Тим часом я поставила розігріватися духовку на сто вісімдесят градусів. Можна готувати його навіть в мікрохвильовці п'ять хвилин на максимальній температурі. Я зараз одну поставлю в духовку, а одну в мікрохвильовку. Ось стільки вийшло в мене таких булочок. Перше йде в мікрохвильовку. Ставлю на три хвилини. Духовка вже розігріта.
Зараз будемо доставати хлібчик з мікрохвильовки. І хочу сказати, що так, я знаю, що льон не можна нагрівати. Ну, начебто. Льняна олія, вона не витримує температуру і окислюється, і, типу, псується. Єдиний мінус, чому я досі не пробувала робити хліб з льняного борошна, тому що знаю, що не можна нагрівати. І якби мені не дали його спробувати, я б не відчула цей смак. А, я б, мабуть, так і не почала пробувати робити хліб з нього. І поки що я не знаю, як до цього ставитися, чи просто забити на цю інформацію і думати, що, а можливо, це не так, чи все ж таки не робити хліб з насіння льону. Ну, в общем, поки що для мене це питання відкрите. Буду ще вивчати цю тему. От, по моїм знанням, які я знаю, то да, не можна нагрівати насіння льна, не можна нагрівати льняну олію. І дійсно льняна олія, якщо її навіть не тримати в холодильнику, вона горкне, вона реально така гірка стає, що її неможливо вживати. І багато людей не вживають льняну олію через те, що вона гірка. Вони просто не куштували свіжу льняну олію, яка трошки є запах, такий легкий запах рибки, тому що це омега три, омега три має запах риби, тому і льняна олія має трошки запах риби. Коли вона не стоїть в холодильнику, а постояла просто на поличці або в супермаркеті на поличці, да, вона прогоркає і вже вона, ну, не вважається корисною, а навпаки, вона вже отруйна. От. Що хочу сказати, хліб при цьому, хліб, який я куштувала з льняного насіння, він не гіркий. Фактично, він би мав теж стати гіркий з присмаком якимось, да, ось оцим от перегорклим, перегорклої олії. Але ні, такого немає. Тому от це мене і наштовхнуло на думку, може, чогось ми ще не знаємо. От, ми ж не можемо всього знати, правильно? Так, давайте дивимося, що тут. Ліпьошка у нас вийшла не піднята. Кажуть, гаряча тарілка, що треба саме розпушувач використовувати, а не соду. Але я ж кажу, у мене не було розпушувача. <laughs> Ой, така смішна. Не така, якою мене пригощали. Я вам зараз вставлю фотку, якою булочкою мене пригостили. Подивимось, може в духовці такі будуть. А поки що от. Ай! Що з пам'яті?
Ну, хай охолоне, потім я вам її розріжу. Мені здається, що в духовці, звісно, буде краще. Ох, воно не такі. Вони в мене там дванадцять хвилин, і дивіться, які вони класні. Я не знаю, доставати чи ні. Потримаю ще пару хвилин, до п'ятнадцяти. п'ятнадцять хвилин, мені здається, буде достатньо. Оце воно. Да. Мене пригощали хлібчиком саме з духовки. От він був отакий піднятий, класний, і така хрустка була скориночка, смачнюча. Просто, щоб ви розуміли. Я сижу так і спостерігаю, як вони піднімаються. Ох, пухкі, слухайте, ох, клас. Просто клас. Давайте порівняємо. Пахнуть смачно. Трошки охолонуть і з вами розріжемо і спробуємо. Я вам все-все-все розкажу. Падають, опускаються, бачите? Потрошку. Вони охололи. І зараз ми з вами отак от зробимо. Ось такий хлібчик. Сух, ну, ні, трохи вологий. Вологий. Можна було ще потримати. Я думаю, тридцять сорок хвилин можна запросто його готувати. Я буду ще експериментувати обов'язково. Зараз, ну, він пропечений однозначно. Єдине, що можна було, мені здається, ще його трошки довше потримати. Да. На смак той, що я куштувала, був більш пропечений. Але все одно достойно. Якщо додати, ну, зробити там типу рибку, там, або, або навіть паштет мій печінковий можна. Я ж для чого хліб? Бо я паштет печінковий мені треба на щось намазувати. Я ж його не можу ложкою їсти. Тут теж він готовий, а до речі, навіть менш вологий. Мені здається, що може, коли він постоїть, і оцей теж стане такий більш, ну, взагалі не вологий, до речі. А ну, давайте спробуємо. Той, що з мікрохвильовки. Да. Хоча він був мокрий весь. Да, треба час. Я зараз іду на роботу, а ввечері повернусь, і ми з вами їх спробуємо ще раз. Хліб без глютену, не гіркий, немає присмаку гіркоти. Роблю висновок, що все ж таки Не страшно його гріти, бо має гірчити. Якщо навіть оливкову олію перегріти, вона гірка стає конкретно. Оливкову нерафіновану олію. Це значить, вона окислюється і псується. Так, все, повернемось до цього питання ввечері ще. Привітайте мене! Я оплатила кварцвініл. Отой найперший, який замовляла, який з вами ми вибрали. Хороший який. Е, і той, що не такий дорогий. От, я все ж таки подумала, подумала. Не читала, до речі, ще ваші коментарі з цього приводу. Зараз якраз вийшов влог нещодавно. Ввечері почитаю. От, але я вже прийняла рішення. Ну, мені просто написали з того магазину, що у нас готується машина, загрузка. Якщо, типу, да, то долучайтесь, бо наступна може бути там через півтора-два місяці. Ну, я так... Вони мені скинули, до речі, документи, що це дійсно Туреччина, що все там, все як вони там і казали. Каже, і у нас його вже брали, вкладали, нарікань не було. От. Тому привітайте мене, я вже буду з підлогою. Ну, вже от це рішення прийнято, тому що коли рішення не, при-, не прийнято, це такий хвіст. Ох, капець. Не люблю, коли хвости висять. Ох, спітніла, тільки що була в школі музичній. Вивчали рухи, ну, відпрацьовували, верніше, рухи в хорі. Я вам вже розказувала, що досить важко, бо дітей, ну, там десь, десь двадцять-двадцять п'ять дітей, і от з ними треба синхронно відпрацювати, ну, там, кроки, рухи, трошки на координацію. Воно не складно, як мені здавалося, але для дітей, які, ну, взагалі ніколи не танцювали, нічого такого не робили, то виявилося, що складно. Тому сьогодні дуже було класне заняття, їх розділили на дві групи, вони по час, час, ну, коротше, по півгрупи. І на першу групу якраз була повітряна тривога, всі спустилися в бомбосховище, там є в музичній школі. От, і я туди до них. Ну і там зазвичай вони просто сидять, ну, може, співають іноді. От, а тут я кажу, давайте, і ми сьогодні з ними тільки потанцюємо, не будете співати. Вона, давайте. І я з цими кількома, там їх було, ну, півгрупи, десь дванадцять, і ми з ними відпрацювали класно всі рухи. Вони такі зайки були, слухняні, прям як, ну я знаю, чому так. Вселенські шифри вже знаю, як зібрати дітей, щоб вони слухняні були. Сьогодні провірила. Працює! Надо мамі сказати. А, у неї вже немає дітей.
От. І, і да, дійсно працює. Я так пошаманіла трошки. І вони такі сконцентровані були, все відпрацювали. Потім з іншою групою вже працювали в класі, вже в школі, вже тривога закінчилась. І теж добре з ними відпрацювала. От, правда, все одно не всі були, але я задоволена сьогоднішнім заняттям. Я трошки замахалась, тому що раз, два, три у мене давно голос не, не, горло не, не боліло від м, постійного цього рахування і трошки підвищеного тону, бо я гучно, ну, кажу, щоб всі мене, мене чули, не відволікалися, приходиться часто підвищувати так голос. А когось гримнути треба, когось ета. От, але сьогодні було дуже плідно, ми позаймались. Клас. Зараз приїхала е, в магазин, скуплюсь. Я не знаю, правда, що щось мені надо чи не надо. Я так приїхала, стала біля магазину. А зараз думаю, наче нічого не надо. Я вчора все купила, чого сюди приїхала? А, хочу в інший магазин туди. Євро, євромагазин. Там подивитися, де що треба. От, і поїду додому. Сьогодні маємо зустрітись теж з Світою, з сусідкою, домовились ввечері. А, та й отак. Просто хотіла з вами поділитися, що сьогодні класно, плідно позаймалася з дітьми. Ну і взагалі ми сьогодні плитку зібрали. От, я посилочку з пошти забрала, яка там вже п'ять днів лежала, ніяк туди не, не, не могла дійти. М-м- оплатила цей же ж підлогу. Плитку ще хотіла завести, але вже не встигла. Завтра завезу. А горло болить. <clears throat> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, шість, сім. І от від цього у мене починає боліти, ну, дві години майже. Отак от. <laughs> Дві години. Ну, не дві, брешу, півтори. Все, поїхали далі. Я ж вам ще обіцяла хлібчик, хлібчик. Який він, коли охолов. Давайте ми зараз з вами його розріжемо. Іншу булочку. Такс. Ну, висохло. Краще, краще.
М, ні, таки, мабуть, треба було його довше пропікати, от саме в духовці. А от та, яка з мікрохвильовки, він зготувався повністю, він готовий. М. Докину цю булки в мікрохвильовку на п'ять хвилин, хай доходять. А наступного разу обов'язково запікатиму хвилин сорок. М-м, дуже смачно.